Понад сто п'ятдесят успішних бізнес-проєктів в Україні за два роки. Це доробок програми ділових консультаційних послуг, яка фінансується коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Малий і середній бізнес, які часто мають кураж і початковий капітал, але не мають достатнього досвіду на ринку, є головними об'єктами дії цієї програми. Запуск бізнесу, розробка ринкових стратегій, дотримання європейських стандартів якості – це лише частина тем, з яких бізнесмени-початківці отримують консультації за підтримки програми БЕС.
Мережа аптек Ужгорода нині це успішний бізнес, який ще рік тому потребував серйозної сторонньої підтримки. Ребрендінг фірми, залучення професійного консультанта з програми ділових консультативних послуг і в аптеки мережі вже не просто приємно зайти. Тут найширший вибір товару, доступні ціни, різні види розрахунку та кваліфікований персонал. Усе це, на думку директора, завдяки вчасному зверненню до професіоналів.
Консалтингова компанія нам дуже допомогла. Європейський банк грантом своїм так само. Це велика частина фінансування досить. сімдесят п'ять відсотків нас профінансували, тобто це кошти, які, ну, скажімо, чистий дохід, можна сказати.
Семінар в Ужгороді за участю представників малого та середнього бізнесу Zakarpattya – це ще один шлях донести важливу інформацію до споживача і популяризація програми бі ей ес. Zakarpattya, на думку фахівців програми, є перспективним регіоном для втілення бізнес-проєктів. Тут понад сімдесят п'ять відсотків населення зайняті саме у малому і середньому бізнесі. Підприємства виробляють понад шістдесят відсотків продукції, що реалізується в області, а прикордонне співробітництво відкриває нові горизонти для розвитку.
Більшість напрямок туристичний. Ми хотіли щось зробити розважальне, щоб було поконсультуватися, знайти деяких спеціалістів, які вже не були набутки якісь в цьому, в цій галузі. Ну, було ж цікаво знайти таких експертів.
Головна мета програми Європейського банку реконструкції та розвитку – познайомити підприємців з консалтинговими компаніями, які здійснюють не тільки локальну підтримку, а й ведуть супровід під час становлення бізнесу.
Допомога безпосередньо полягає в пошуку консультантів, а в компенсації витрат на оплату консультаційних послуг. Це від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків вартості таких послуг, але не більше ніж десять тисяч євро.
За два роки роботи програми бі ей ес в Україні її послугами скористалися майже сто п'ятдесят підприємств, які до своєї роботи залучили майже сто консультантів. Така співпраця і фінансова підтримка допомогли підвищити ефективність управління та покращити ринкові показники.
Понад сто п'ятдесят успішних бізнес-проєктів в Україні за два роки. Це доробок програми ділових консультаційних послуг, яка фінансується коштом Європейського банку реконструкції та розвитку.
Малий і середній бізнес, які часто мають кураж і початковий капітал, але не мають достатнього досвіду на ринку, є головними об'єктами дії цієї програми. Запуск бізнесу, розробка ринкових стратегій, дотримання європейських стандартів якості – це лише частина тем, з яких бізнесмени-початківці отримують консультації за підтримки програми БЕС.
Мережа аптек Ужгорода нині це успішний бізнес, який ще рік тому потребував серйозної сторонньої підтримки. Ребрендінг фірми, залучення професійного консультанта з програми ділових консультативних послуг і в аптеки мережі вже не просто приємно зайти. Тут найширший вибір товару, доступні ціни, різні види розрахунку та кваліфікований персонал. Усе це, на думку директора, завдяки вчасному зверненню до професіоналів.
Консалтингова компанія нам дуже допомогла. Європейський банк грантом своїм так само. Це велика частина фінансування досить. сімдесят п'ять відсотків нас профінансували, тобто це кошти, які, ну, скажімо, чистий дохід, можна сказати.
Семінар в Ужгороді за участю представників малого та середнього бізнесу Zakarpattya – це ще один шлях донести важливу інформацію до споживача і популяризація програми бі ей ес. Zakarpattya, на думку фахівців програми, є перспективним регіоном для втілення бізнес-проєктів. Тут понад сімдесят п'ять відсотків населення зайняті саме у малому і середньому бізнесі. Підприємства виробляють понад шістдесят відсотків продукції, що реалізується в області, а прикордонне співробітництво відкриває нові горизонти для розвитку.
Більшість напрямок туристичний. Е, Ну, хотіли що це зробити розважальне, щоб було поконсультуватися, е, знайти деяких спеціалістів, е, які вже не були набутки якісь в цьому, в цій галузі. Ну, було ж цікаво знайти таких експертів.
Головна мета програми Європейського банку реконструкції та розвитку – познайомити підприємців з консалтинговими компаніями, які здійснюють не тільки локальну підтримку, а й ведуть супровід під час становлення бізнесу.
Допомога безпосередньо полягає в пошуку консультантів, в компенсації витрат на оплату консультаційних послуг. Це від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків вартості таких послуг, але не більше ніж десять тисяч євро.
За два роки роботи програми бі ей ес в Україні її послугами скористалися майже сто п'ятдесят підприємств, які до своєї роботи залучили майже сто консультантів. Така співпраця і фінансова підтримка допомогли підвищити ефективність управління та покращити ринкові показники.